Це автівка восьма за рахунком, яку волонтери благодійного фонду Family U A передають українським бійцям. У цивільному житті до повномасштабної війни вони, сьогоднішні воїни та волонтери, працювали за фахом чи розвивали власну справу. Друзі та однодумці до повномасштабної війни після великого вторгнення стали справжньою сім'єю, каже керівник благодійного фонду Family U A Олексій Комарницький.
У нас фонд називається Family. Це як сім'я. У нас всі друзі, ми, у нас як велика родина. Е, от, і ми там скидаємося грошима, допомагаємо там бійцям. Ми там купляли і на Шейха Мансура, і на батальйони, ну, на армію, на Азов купляли.
Фокус благодійників на воїнах та постраждалих від війни українцях. Закупляють Family U A переважно своїм коштом проднабори, оснащення та транспорт. Він на фронті – одна із найбільших потреб, каже український захисник Іван.
Біль і проблема це, це машини, напевно. Тому що дрони ще там якось можна щось якось там, типу, намагатися їх берегти, там, раціональніше використовувати. А машини – це така історія, що коли по тобі стріляють, ти взагалі не дивишся, де там ями. Там, лишив машину на півдня в посадці, пішов літати з іншого місця, прийшов, машина вже чи згоріла, чи її там, типу, уламками побило. Уламками било машини не один раз. Там і двері пробивало, і вікна ламало, і колеса трощило. Таке. Е, тому, напевно, на першому місці з проблем таких це машини, потім дрони, потім вже там все інше технічне спорядження.
Відповідне авто бійцям, кажуть волонтери, шукали в Україні та Європі, і тепер після ремонту машина поїхала допомагати захисникам.
Ремонтували приблизно до місяця часу, але його ніби привели в належний стан. Їде, я думаю, він нашим бійцям сильно, ну, пригодиться в ході виконання бойових завдань. Разом з авто ми передаємо хлопцям енергетики, трошки продуктів харчування, передаємо бронежилети.
У Family кажуть, точної дати української перемоги не знає ніхто, але ми усі на своїх місцях маємо робити своє. Тим, у кого в грудях б'ються небайдужі серця справжніх українців, завжди знаходяться життєво важливі справи добра.
Виконують Весь час бойові завдання на передку, їм конче необхідний автомобіль для того, щоб швидко приїхати, швидко зробити, швидко поїхати. Тому поступило від них такий запрос, ми чим змогли, допомогли.